Makita була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році як компанія з продажу та ремонту електромоторів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було випущено перший вітчизняний портативний електрорубанок. Набувши популярності на будівельних майданчиках, де більшість робіт виконувалась ручними інструментами, рубанок швидко поширився по всій Японії, перетворивши компанію на виробника електроінструментів. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році була заснована перша закордонна дочірня компанія в С Ш А і з тих пір продовжує розвиватись як глобальне підприємство. Ми були першими в галузі, хто комерціалізував акумуляторні інструменти для професіоналів. Ввівши індустрію в епоху бездротових технологій, ми стали одним з провідних світових виробників електроінструменту. З тих пір ми продовжуємо підтримувати створення громад у всьому світі як глобальний постачальник широкого спектру інструментів для створення домівок і житлових умов. Електроінструменти використовуються на житлових і комерційних будівельних майданчиках, на заводах і в багатьох інших місцях. Makita – провідна компанія на ринку електроінструментів. Одним з ключових елементів нашого успіху є наша здатність розробляти продукти, які задовольняють найвибагливіші вимоги професійних користувачів. Ми швидко перейшли на літій-іонні акумулятори для професійних електроінструментів, створивши серію продуктів, сумісних з одним і тим же акумулятором. Як результат, зараз ми пропонуємо широку лінійку продукції, яка включає електроінструменти, зовнішнє електрообладнання та бездротове обладнання для прибирання. Найбільша сила компанії Makita – це наша здатність виконувати всі процеси від розробки продукції до виробництва, продажу та післяпродажного обслуговування повністю власними силами. Ми маємо заводи у восьми країнах і виробляємо близько дев'яноста відсотків нашої продукції за кордоном. Наявність виробничих майданчиків у головних регіонах світу допомагає нам забезпечувати швидке, стабільне виробництво та постачання нашої продукції для задоволення місцевого попиту.
Крім того, компанія Makita має філії та торгові представництва по всій Японії, а також безпосередньо керує продажами в близько п'ятдесяти країнах, що дозволяє нам продавати продукцію приблизно в ста вісімдесяти країнах світу. Ми створили провідну в галузі мережу продажів і систему післяпродажного обслуговування, забезпечуючи комплексні продажі та послуги, адаптовані до потреб клієнта, що допомагає нам будувати довірчі відносини з нашими клієнтами.
マキタは充電製品の総合サプライヤーへの進化に取り組んでいます。特に充電式の園芸用機器に注力し、エンジン製品からの置き換えを推進しています。充電製品は使用時の排ガスがゼロですから、環境負荷の大幅な低減につながります。当社独自のバッテリー充放電技術とモーター技術を生かし、環境問題や人手不足などの社会課題の解決に挑み続け、お客様の作業環境の改善、作業効率の向上、並びに持続可能な脱炭素社会の実現に貢献してまいります。